Навіщо шукати наркодилера, якщо дурман цілком легально можна придбати у аптеці? Громадські активісти продовжують боротися із фармацевтами, які без рецепту відпускають таблетки, що містять наркотичні речовини. У черговий рейд проти доступних наркотиків сходив і наш Едуард Крижанівський.
На цьому відео активісти проводять контрольну закупівлю таблеток від кашлю, які містять наркотичну речовину кодеїн. Без рецепту та жодних запитань фармацевт видає пластинку з дурманом покупцю. А ось і ця аптека. Біля входу смітник, у якому поблискують пусті блістери від веселих пігулок.
Смітнику людина вийшла, з'їла пачку таблеток, викинула. З'їла пачку таблеток і викинула. Хто виходить і з'їдає пачку таблеток? З якою метою це можна робити?
Фармацевт за прилавком своєї провини не визнає. Стверджує, що без рецепту може відпускати по 3 пластини таблеток за один раз. Цього цілком достатньо, аби спіймати кайф, кажуть активісти.
Тим паче в кількості, тим паче, тому що написано навіть на інструкції.
А хто вам сказав, що вони рецептурні?
І також в тому числі воно.
Людино добра, ви знаєте, що анальгін простий і цитрамон теж рецептурний препарат?
А людина добра. Людина добра, ні, не знаю.
Так що треба закрити всі аптеки?
Ні.
А вже за 50 метрів від аптеки є досить зручний парк для наркоманів. Часто саме тут вони вживають наркотичні препарати. Пустими пластинами від них усіяний увесь ліс. У кущах помічаємо молоду пару, сваряться за останню пластинку з препаратом. Коли бачать камеру, тікають. Та куди ви тікаєте від нас? Поруч відпочивають ще двоє чоловіків. Незважаючи на досить неадекватну поведінку, хлопці заперечують, що під кайфом.
Так погодите, если я такое сейчас пойду куплю, съем, я не могу такое, у меня таблеткам противопоказания. Если я съем, и как я буду вести себя, вы это будете, поснимаете?
Конечно. Если вы захотите, разрешите, то мы поснимаем.
Так оно же так не прет.
Такі таблетки затуманюють розум та викликають ейфорію, розповідає колишній наркозалежний Антон. Він цілий рік вживав препарат. Побороти звикання до пігулок допомогли друзі.
Наркоман, который привык инъекционно себе вводить что-то, он, ну, за раз он съедает в среднем там 4, 5, 6, 7 пачек. Есть люди, которые вообще там по 10 пачек едят, но это уже совсем потерянные люди.
У поліції пообіцяли розслідувати факт продажу аптечних наркотиків.
Дана ситуація буде братись під особистий контроль начальника управління, мій. От. І я думаю, що доведеться до логічного завершення.
Поки поліція веде розслідування, активісти будуть щодня чергувати під підозрілою аптекою. Обіцяють не допустити легальних наркоточок у своєму районі. Едуард Крижанівський, Павло Павлов, 24 канал.